Перевіряють військово-облікові документи, можете з ним ознайомитися. Наказ чинний. Там зазначено процедурою. Наказ чинний з чим. Спочатку ви спиняли, Якого поставили початку? не по... Ви ви п... стояв пост, розказати? стояв пост. Який це пост? Це що, блін? Стаціональний пост, документи якісь є. Причина для зупинки, яка була у вас? Ви мене чуєте? Так, да, я вас це? чую. От саме початку документи свої, придивіть, будь ласка. І скажіть, яка була причина для зупинки? Перевіряємо обліку. Це не причина для зупинки, зім 35 статті про Національну поліцію. Стаття, яка це не обмежив рух. Ви самі не знаєте цього всього. Перечитайте, будь ласка, ще раз, 35-ту статтю. як вас звати? Це вас не повинно цікавити, як мене звати. Якщо я щось порушив, придивіть, будь ласка, що я порушив. Якщо ні, то до побачення, хлопці. Не до побачення. Не до побачення? Будемо стояти. Ставимо конуси. Що? Які конуси? Деш довго стояти, я тобі вже кажу. Камеру можеш включати, виключати. Ти що, все дуже розумні чи що? Ви що, дуже розумні? Довечеря. Ти пам'ятаєш, яку присягу ти давав? Я... Яку присягу звучить? Роблю то, що я маю робити. Присягу як звучить що... Присягу, присягу, чоловік звучить присягає. Що не розказую? Все, давай. Твою далі. В розшуку. Де ж розказувати знаєш комусь про свій розшук? Що, не в ти вже можеш знімати себе цілий день, ти вже дуже попав. Хорошо. Ти, ну, тобі нічого не поможе. Розповажу не розслабляє. Я щось порушував. Порушував. Що Що я порушував? Ну скажіть, будь ласка, що я порушував? Рошуку. Ти розумієш, що таке розшук. Чи тебе взагалі не може? Мене не бачили навіть. Мене не бачили навіть. Це може бути розшуку, якщо він був квітний батько. А це нікого не цікавить, зайчик, ти розумієш? Ти розумієш? Вони. Почекайте, не кричіть. Машого, що пцка нічого не цікавить. Чого туди йти? У нас це цікаво зараз не державний орган. Ну, написано. Ну, от закінчить інтернет про чекає, що буде. Інтернет не багато. Інтернет це вам. Кому ти доказуєш? Це, інтернет взагалі все що хоче. Це недостовірно, неправильно. Угу. Та... Їдь на роботу, я розберуся. Тарас Юрійович, що неправильно? Ви сьогодні не закону робите, ви знаєте, так? Да? Не закону, 100 відпуст. Сто відпод. Від а ви хто закону робите? Що ви маєте? Від... У ну, має? в має? в мене є під час мають діти. Я вам не зобов'язаний. Ви зобов'язані. причому не зупинка з початку показати. Це без вже здобали займатися, пацани. Дивіться, я так Ти не має... такий. Сват, Ти хто такий? Ти поліцейський? Я в розшуку, да, моє багатодітний батько по закону. Я не можу бути в розшуку по причині знаю, тому. А ти то, хто такий? Яка ви та вістрочка ви є? Ви Одного ви з другим? Виходили, ви в ТЦК, Яка ви ви вістрочка? Зі зі хто таке ТЦК? Це державна влада чи що? Ви повинні в першу чергу йти, блять. Ухилянці самі перші. Ви самі перші ухилянти, блін. Ви ловите пацанів вибикати ви в м'ясо одразу. На ну, лохі працюєте, чи що? Присягу Помните, як звучить присяга поліцейсько, один з другим. Помните як прицяв поліцейського звучить? Не, не представляється, третя ви вже пробили самі. Не представляється присяга, як звучить поліцейського, як звучить присяга поліцейського нагадайте мені. Перевіряється військову повідомити. Ну ви не маєте права просто так перевіряти військову від Ви Це дуже не обізнаний закону. Я обізнаний в законах. Причина для зупинки яка була зі три спеціалісти на поліцію. Зупина причина для зупинки ка була. Чотирнадцять це, це не причина для зупинки. Документи свої не показали ніхто. Документи свої ніхто не показав. Документи свої ніхто не показав, ніхто не показав. причин для зупинки не було. Обліковуй документи. блядь, то блять, і гестапо. Це що Северна Корея чи що блядь? Забрали коли магу свою звіти, блядь. Ми ще не мали права на територію садика заїжджати. Поліцейський кажу, присягу, як звучить давали, ви присягу давали, на вірність українському народу. Як звучить присяга? Срока з машини, що скажи. з машини, що зараз запакували мене вісім бугаїв, блін. Забрали машину свою, кажуть, поїхали. Чи ви думаєте, що вам це з рук зійдеться все? Значить, присяга поліцейського в Україні звучить так. Я усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Дотриматися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, час держави і з гідністю неси високе звання поліцейського. А ви не вистачити нас сказання поліцейського, ви сука нічтожистку. Ви ні за що мене спинили, ні за що просто. Я нічого не порушив. Ні жодної підстави до зупинки не було. Жодного законного права не було. Забирайтеся з цих хлопців. Хай фотографірують. Твоє лице тоже фотографію, ти не переживай.